Зима продовжує демонструвати свою мінливу натуру. В деяких областях збережеться суха погода, а в інших можливі снігопади. Чи варто готуватися до сильного вітру та опадів? Давайте розглянемо детальний прогноз. На Київщині температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі знизиться до мінус 2 градусів. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області температура вдень очікується мінус 2 градуси, а вночі мінус 3. До самого вечора у Житомирі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 0 градусів, вітер північний 4 метри за секунду, а вночі мінус 2 градуси. У Чернігові очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень і вночі складе мінус 1 градус. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Сумах до кінця дня. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний сніг. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі буде мінус 2 градуси. Вітер північно-західний 4 метри за секунду. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Увесь день ітиме сніг, який вдень може посилитися, але до вечора почне зменшувати силу. У Донецькій області температура вдень очікується мінус 1 градус, а вночі мінус 3. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі мінус 4. Ввечері небо у Луганську затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Вночі піде дрібний сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. На півдні. У Одеській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 1. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Одесі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі мінус 1. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 2. У Херсоні хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 1. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Опади не очікуються. У Криму температура вдень складе мінус 1 градус, а вночі мінус 4 градуси.
Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе плюс 2 градуси, а вночі мінус 1. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі 0. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме сніг, який вдень може посилитися, але до вечора почне зменшувати силу. У Тернопільській області температура вдень становитиме мінус 1 градус, а вночі мінус 2. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дрібний сніг, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Чернівецькій області температура вдень і вночі становитиме мінус 1 градус, вітер північний – 4 метри за секунду. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Вранці піде сніг. У другій половині дня опадів не передбачається. У Закарпатській області температура вдень складе плюс 4 градуси, а вночі плюс 1. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Ужгороді закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень складе мінус 2 градуси, а вночі мінус 4. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень і вночі складе мінус 1 градус. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не передбачається. У Хмельницькій області температура вдень складе мінус 3 градуси, вітер північний – 4 метри за секунду, а вночі – мінус 4 градуси. До вечора хмари, що панували в небі у Хмельницькому весь день, заберуться геть. Дощу та снігу не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе мінус 1 градус, вітер північний – 5 метрів за секунду, а вночі мінус 2 градуси. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. У Полтавській області температура вдень і вночі становитиме мінус 2 градуси. Вранці у Полтаві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Увечері йтиме сніг. У Черкаській області температура вдень і вночі становитиме мінус 1 градус, вітер північний 5 метрів за секунду. Ясним небо у Черкасах буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опади відсутні. У Дніпропетровській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі очікується мінус 1.
Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний сніг. У Вінницькій області температура вдень становитиме мінус 1 градус, вітер північний 4 метри за секунду, а вночі мінус 3 градуси. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. 5 лютого принесе з собою хмарну погоду з місцевими опадами у вигляді снігу. На сході та заході країни очікуються невеликі снігопади, тоді як на півдні та півночі переважатиме суха погода. Бережіть себе, не забувайте про теплий одяг та слідкуйте за оновленнями прогнозу.